Пропоную слухати життєві історії та аудіорозповіді із життя людей. Ця історія називається «Дім, що розділив серця». Після смерті батька все змінилося. Коли нерозлучні сестри Марія та Олена тепер стояли по різні боки барикад. Усе почалося з одного будинку, старого, але міцного, на околиці міста, де вони виросли. Батько з матір'ю залишили після себе заповіт, складений ще 10 років тому. У ньому йшлося, що будинок залишається у спільну власність обом донькам. Жодних уточнень щодо поділу чи подальшого призначення не було. За життя батьки сподівалися, що любов і повага між дітьми вирішать усе краще за будь-який юридичний документ. Марія, старша сестра, усе життя проживала у місті, працювала вчителькою, мала двох дітей, чоловіка, квартиру у центрі і багато іншого. Її життя було стабільним, вона приїздила до батьків рідко, лише на свята. Олена, молодша, залишилася в селі. Вона доглядала за хворими батьками останні 5 років. Відмовилася від особистого життя, змінила роботу, щоб мати змогу бути поруч із ними щодня. Вона платила за ліки, викликала лікарів, дбала про все господарство. Коли батьки померли з різницею у 8 місяців, Олена залишилася сама в тому самому будинку. Вона вірила, що сестра зрозуміє цей дім і погляне на нього з того боку, що він став просто її життям. І Марія не претендувала на нього. Але через місяць після похорону Олена отримала рекомендований лист. Марія все ж таки вимагала компенсації половину вартості будинку. Вони зустрілися вперше після похорону в адвокатській конторі. Марія сиділа прямо із суворим виразом обличчя. Олена виснажена, з почорнілими від безсоння очима. «Я маю право на половину», – спокійно сказала Марія. «А я маю право на справедливість», – відповіла Олена. Марія пояснила, що їй потрібні гроші. Її син вступив до університету за кордоном і витрати зросли. Вона запропонувала продати будинок і поділити кошти. Олена відмовилася. Вона не мала куди йти, будинок був її домом, її всім. Так почалося судове протистояння.
У суді Марія наполягала, що будинок належить обом сестрам у рівних частках. Олена зі свого боку надала чеки, довідки, свідчення сусідів, що саме вона доглядала за батьками, оплачувала ремонт даху, проводила водогін, купувала меблі. Вона не вимагала грошей, лише права залишитися в будинку. Суд тривав довго. Обидві сторони подали апеляції. У процесі розглядали не лише фінансові документи, а й листування між сестрами, свідчення друзів, родичів, навіть фотографії з родинних свят. Марія була непохитна, вона наполягала, що закон один для всіх. Вона мала право на свою частку. Її адвокат підготував чітку позицію. Немає жодного юридичного зобов'язання з боку Марії. Вона повинна була допомагати і водночас і не повинна була допомагати батькам, як і відмовлятися від спадщини. Олена спиралася на мораль. Вона вважала, що родина – це не лише папері і підписи. Вона нагадала, що Марія за 5 років приїхала до батьків лише двічі, у той час як вона, Олена, відмовилася від усього заради батьків. Одного разу під час засідання Олена підняла очі на сестру і запитала: «А ти хоч пам'ятаєш, як тато лежав у ліжку, не міг говорити і тримав мене за руку, пам'ятаєш? Ти навіть не приїхала тоді. Чому ж тепер так борешся за цей будинок?» Марія відповіла: «Бо він належить і мені, і я не збираюся відмовлятися від того, що мені залишили батьки». Суддя слухав уважно. Після 4 місяців засідань було винесено рішення: майно ділиться навпіл. Якщо сторони не дійдуть згоди, будинок має бути продано з аукціону, а виручені кошти поділені між сестрами. Це рішення зламало Олену, вона сиділа мовчки, не у змозі вимовити ані слова. Її серце стислося, усе, за що вона боролася, виявилося марним. Марія вийшла із зали суду з піднятою головою, але в її очах не було радості. Вона перемогла юридично та морально програла. Минув місяць, адвокат Марії подав заявку на продаж будинку через нотаріальну систему. Олена відмовилася виїжджати, вона ночувала на підлозі в кімнаті батьків, тримала в руках стару мамину хустку, мов дитину. Її знайомі намагалися переконати її змиритися, знайти новий дім. Але вона мовчала. Вона втратила не лише батьків, а й останній зв'язок із дитинством. Нарешті, коли термін добровільного виселення сплив, Прийшли судові виконавці. Олена дивилася, як чужі люди зносять речі, пакують її життя в картонні коробки. Вона не кричала, не пручалася, вона мовчки вийшла за ворота, озирнулася і вперше заплакала. Будинок було виставлено на продаж. Через 2 тижні знайшовся покупець, старий фермер, який давно мріяв оселитися в цьому районі. Він придбав будинок за ціною нижчою за ринкову. Половина суми була перерахована Марії, інша частина – Олені. Марія витратила кошти на оплату навчання сина. Пройшов час, і він дійсно досяг успіху, але відносини з сестрою були вже втрачені назавжди. Олена поїхала в інше місто, зайнялася доглядальницею в приватний пансіонат. Там вона щодня бачила чужих літніх людей, які чекали на візит дітей, так і не дочекавшись. Вона доглядала їх так, як колись доглядала своїх батьків. Одного разу до пансіонату на практику прийшла студентка. Вона виявилася дочкою Марії. Вона не пізнала тітку, але Олена впізнала її. У її рисах було стільки рідного, знайомого, забутого, що можна було згадати все своє минуле життя. Олена спостерігала за нею мовчки, не називаючи себе, вона зрозуміла, зв'язок не перервався остаточно. Він живе у новому поколінні. Увечері вона дістала стару фотографію, на ній дві дівчинки сиділи на ганку будинку з дерев'яними віконцями. Їхні усмішки були щирі, руки переплетені. Вона довго дивилася на фото, перш ніж покласти його до шухляди. Минуле не повернути, але його можна завжди пам'ятати. Дякую вам всім за увагу. Тут ви завжди зможете слухати життєві історії та аудіорозповіді з життя людей.